Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції будуть тільки конкретні речі. Розпочну з такого апарата. Зараз ми його підключимо. Апарат цей називається, вірніше, відбулася еволюція від звичайної кукурузодралки ось до такої речі. Зараз покажу її працездатність. Тут барабан. Поки що покажу вигляд такий. Тут пускове стоїть. Двигун. Двигун, наскільки не знаю, закрашений. На барабані ось такі штирі. Сюди засипається кукуруза. Закрив. З цієї сторони повісив мішок. Ось такий вихід у неї. Відкривається. Це для відпрацьованих вже почищених качанів. От. Засипали відро 3 хвилини. Відціля качани йдуть. Відціля зерно. Тут відеречко поставили. Коштує така апаратура 3800. Далі отакий потужний редуктор. Стан шестерень. Якщо буде видно, вони одну протер ось. Ну, кому хто братиме, напишіть, я вранці зніму. Вранці буде видніше. Вага його близько 70 кг. Коштує 3800, кришка присутня. Потім ромашки під'їхали новенькі. Діаметр 600 гривень. Ой, 600 міліметрів. Ціна 350 гривень. І у попередньому відео я вже показував такі ромашки, товщина 6 мм, 700 діаметр, там плюс-мінус пів сантиметра, по 650. Так, такі дві каретки. Такий мають вигляд вони. Колеса крутяться. Ці по 600. А де третя? Отака 500 гривень. Маленька. Також колеса крутяться. В гарному стані. А лапи такий мають вигляд.
Ще попрацюють. По 70 гривень за штуку. Від 5 штук, від 6 по 50. Редуктор в попередньому відео я не сказав передатку в нього. Яка в нього передатка? Ось. 1 до 90. Тут латунна шестерня. Ну, ще працюватиме. Видно. 1000. 1000 стійка від плуга. Потім прокоментуйте, що це за річ. Зараз десь є на ній напис. Якась роздатка, передатка, чи що воно таке? Ага, ось напис є. Ось я там 10 не бачу. Чи ком якийсь. Прокоментуйте, що це і з чого це. Такий має вигляд з цієї сторони. Відвал 300. По краях 670. Пилка зараз спробую завести. Заводив, працювала. Такий має вигляд. 1800. Ступиці ці по 602. Ці москвич по 400. Така ступиця 700 гривень. Крутиться. Набір ключів оце весь. Отак. Я сюди дещо докинув. 700 гривень, роздивляйтесь. Гаки 300, той 400. Тут колесо і тут колесо. Вони прокручуються. Так, ну і, так би мовити, гвіздок сьогоднішньої програми. Отакий апарат. Я його дещо розібрав, щоб його запустити. Зараз покажу, як він працює. Так, підключення. І одночасно буду запускати цей двигун. Це двигун 1500 обертів, 900, ой, 1500 Вт, 950 обертів, коштує 2800. Запускаємо і цей, і апарат. Двигун працює, точило працює. Ну, щоб не бути голословним, монтувалка.
Вона не зупиняє його, навіть коли підключена від 220. Я нормально придавив. Цей апарат, хоч він і китайський, але це не аліекспресовський ширпотреб. Китайці для себе роблять гарне. Обмотка мідна 6 тисяч, двигун 2800. Ресори. Не знаю, з ПТС це чи з газона. Орієнтовно розмір 105, 110, метр 10. Маю 4 штуки по 900 гривень. Так, вали. Це вал новий, виточений, дещо лежав. І оцей, здається, новий. Цей вже був в використанні. Розмір фуанка 250, діаметр 100, 700 гривень. Номер 3. 310, діаметр 110, 800 гривень. Номер 2. І на завершення 300 фуганок, діаметр 90, 650 гривень, номер 1. Отакий важіль. 500. Отаке причіпне 500. Колесо від плуга 1000. І розібрався з цим редуктором. Дивіться, який тут фокус. Тут витягується вал. Тобто можна прихімічити до нього що завгодно. 1800 з реверсом. Можливо, хто не бачив, зараз покажу. Крутю вправо. Тут також крутиться вправо. Перемикаю. Крутю вправо, але там крутиться вже вліво. 1800 гривень. Потужний цеп. Залишився 600 гривень метр. І на завершення редуктор 1 до 16. Стан шестерень ось такий. 4,5. Ну і на завершення завершень дві радянських нових коси. Абсолютно нові. Он навіть бірка ще залишилась.
Ця 150, ця 100. На цьому дякую. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити недільне відео. Всі мої відео виходять середа-неділя о 9 вечора, тобто 21:00. Іноді бувають мимо, іноді бувають коротенькі, але основні постійно виходять в одне і те саме время. На цьому завершую. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.